Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, у Лондоні відбулася церемонія нагород The Ring Awards, на якій були присутні багато зірок боксу, їх тренери та промоутери. Але перш ніж ми продовжимо, звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Щодо нагород, то Габріела Фундора завоювала звання «Жінка-боєць року». Дон Кінг отримав нагороду за життєві досягнення. Поєдинок Реймонд Форд проти Отабека Холматова виграв нагороду «Бій року». Звання «Раунд року» дісталося дев'ятому раунду першого поєдинку Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі. Усик сказав: «Привіт усім присутнім. Цей раунд був чудовим. Дуже дякую. Я повернуся». Також Олександр Усик став найкращим боксером року за версією The Ring. По-перше, дякую Богу, моїй сім'ї, моїй команді, його високоповажності, велике дякую. Для мене цей рік був чудовим. Для мене, для моєї команди, для моєї країни. Для мене це дуже важливо. Якщо ви хочете допомогти людям, якщо ви хочете подарувати посмішку, принести добро, навчіться посміхатися, будьте щасливими людьми. Дуже вам дякую. І я хочу сказати, що моя зустріч мій найкращий друг Тайсон Ф'юрі. Мій друже, жадібне пузо, дуже дякую. Ти мій найкращий суперник. Перед цим за лаштунками Усик сказав: я добре сплю, прокидаюся о десятій, одинадцятій. Іноді о сьомій, тому що я йду до церкви або йду до школи. Тому все добре, я розслабляюся. Далі переходимо до Даніеля Дюбуа, який виграв нокаут року в бою з Ентоні Джошуа. Я просто хочу подякувати всій команді і моєму батькові за важку роботу, а також усім фанатам боксу. Дуже дякую, хлопці. Це буде великий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Окрім цього, Ентоні Джошуа, який останнім часом свариться із Мартіном Баколе, провели битву поглядів. Також Ей Джей звернувся до Усика. Я поважаю тебе і пишаюся тобою. Чесно, те, що ти зробив, це нелегко. Молодець, нехай Бог благословить тебе, пишаюся. Чжілей Джан та Даніель Дюбуа теж висловили респект один одному. Повертаючись до Джошуа, то він поділився тим, в якому він зараз стані та що збирається робити далі. Після мого останнього бою я взяв деякий тайм-аут. Я дозволив тілу відновитися, над чим я все ще працюю. І я відмовився від деяких ділових можливостей, щоб я міг зосередитися на спорті, який знімає психічне навантаження, а не лише фізичне. Тому я дозволив своєму тілу відновитися фізично, а потім психічний аспект. Я, очевидно, відмовився від деяких речей, які виснажують психіку, і я повернувся в сім'ю, що завжди добре, і ми знову готові до великого дві тисячі двадцять п'ятого року. Щодо протистояння з Тайсоном Ф'юрі, то Джошуа додав: це бій, який я хочу побачити. Так, тому що я фанат боксу, тому я хочу, щоб цей бій розпочався. Я займаюся в місцевому тренажерному залі, і про що мене всі запитують, і яка причина, чому я вирішив займатися чимось цікавим, полягає в тому, що подивіться, у мене не так багато років попереду, адже ви знаєте, у мене багато років позаду, тому я хочу покинути гру з тріском, розважитися, поки ми це робимо, і виходити на великі бої. І Тайсон Ф'юрі один із них. Щоразу, коли я бачу людей, то вони кажуть, коли ти поб'єшся з Ф'юрі? Ми спілкуємося з ірландською, англійською та нігерійською спільнотою. Всі ставлять мені одне й те ж саме запитання, тому я як боєць повинен це зробити. Це має статися цього року. Я бачив інтерв'ю, в якому Туркі сказав, що хоче побачити цей бій, тому я впевнений, що це відбудеться.
Окрім цього, до списку бажань Туркі Аля Шейха на дві тисячі двадцять п'ятий рік входять такі бої: Сауль Канело Альварес проти Теренса Кроуфорда, Райан Гарсія проти Девіна Хейні два, Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа два та Кріс Юбенк-молодший проти Конора Бенна. Стосовно поєдинку Даніеля Дюбуа проти Джозефа Паркера двадцять другого лютого, то у понеділок тринадцятого січня пройде перша прес-конференція, але боксери вже поділилися своїми емоціями. Я не можу цього дочекатися. Я готовий до цього бою. Я готовий до загострення. І я готовий до будь-якого суперника. Щодо Усика, то всі вишикувалися до нього. Я думаю, що такі вечори є фантастичними для цього виду спорту. Всі зібралися разом, щоб відсвяткувати нагороди журналу The Ring. І це приємно бути тут. Бути тут з усіма і з моїм тренером Енді Лі. Ми працюємо разом, тому що ми найкращі. Енді Лі додав: я знаю, що Дюбуа влаштував чудовий нокаут, і Усик отримав дві великі перемоги, але ця людина насправді претендує на бій року, тому що він отримав дві великі перемоги над Вайлдером та Джилеєм. Усі уникали їх, але Паркер втрутився та легко побив їх. Я у формі, наполегливо працюю, настав наш час. І як Даніель завжди каже...
Let's go!
Далі послухаємо Чжілей Джана, який двадцять другого лютого поб'ється з Агітом Кабаєлом. У мене попереду цей бій, і мені шкода, але я не думаю про це. Залишився всього місяць, і я готовий до нього, сподіваюся, він теж. Якщо красиво і коротко, все завершиться нокаутом. Також хочеться відзначити, що нагороду проспект року отримав Мозес Ітаума. Поряд зі мною зараз найкращі бійці з усього світу, на яких я виріс, і я маю на увазі, що маю намір наслідувати їх. Мені лише всього двадцять років, але моє майбутнє яскраве, і я сподіваюся, що ви будете бачити мене частіше. І на завершення нагороду тренер року отримав Роберт Гарсія. Привіт усім! Перш за все я хочу подякувати його високоповажності Туркі Аля Шейху за те, що він влаштував цю подію і за все, що він робить для боксу. Я також повинен подякувати всім своїм бійцям, що вірили в мене і підтримували. Я також підтримую всіх своїх бійців, даю їм поради та інструкції. І знаєте, я люблю кожного з них. Дякую всім за те, що ви тут. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!